Так, добрий вечір, дорогі кролівники і любителі кролів, гості, хто заглядає, хто дивиться. Всім респект, народ, кролики треба тримати. Ну, хобі треба мати. Хтось на рибу ходить. Один знайомий мені недавно сказав, що у нього взагалі хобі зовсім інше. Каже, тебе є хобі? Є. У мене кролики, а в тебе? Каже, а в мене отако робити і горілку пити. Таке теж буває. <laughs> Ну, добрий вечір, добрий вечір. О, чудово, добре. Значить, тих ми лишаємо в спокої. Пройдемось легенько кроликами. Та, та, та. Кролики всі хочуть, кролики позаказували, кролики всі наші гарні. Молода кролиця панонка, молода кролиця панонка. Ту я пообіцяв одному гарному чоловікові, до нього вона і поїде. Може спарована, може ні, як там захоче. Так, так. О, молодіж тут наша, бачите, як плотненько у нас тут тепер. Та, молодіжка. Але дивіться, яка кількість і... От. Молодіжка. О, дивіться, яка кількість і як чисто в клітках. Тому сітки для таких кролів просто рекомендую. І інакше, ну, інакше їм не дуже добре. Їм на сітках чудово, у них завжди в клітках чисто, кролики завжди чистенькі. Ну, я прям торчу. Ну, тому я іншої породи і, в принципі, не завожу. Хто має час бавитись, може заводити іншу. Тут завжди самі бачите. Так, ну що, пройдемося. Ті в нас були на дворі. От ми їх сюди переселили. Пощепили, всі гарні. Дуже всі гарні. Їхня мама. Вот їхня мама. Вот їхня мама. Бачите? Гарненька їхня мама. Має їсти, має пити, зараз дамо сіна. Покажемо. А їхня мама, до речі, народила. Зараз. От. Роділка їхньої мами. Так, кроленятка є. Все добре. Всі ще дуже маленькі. Не бійся. Всі ще дуже маленькі, всі дуже гарненькі, але є. Ми їх накриємо зараз пухом.
От, криємо їх пухом, і вони будуть собі віддихати. Оця гарна мама народила знов. Ну, я кажу, то вона перед тим мала оцих дванадцять. Ну, одинадцять є. Одна щось відійшло. Але такі, ну, класні. У мене вже знайомі знов хочуть іменно по цій кролиці кроленят. Так що все чудово, хлопці, будуть кролики. Тут так само у нас гарний виводок, тут, якщо пам'ятаєте, була кроличка. Велика класна, но поїхала вона в конюхи до мого товариша, дай йому Боже здоров'я. <laughs> Буде розводити кролики. Ну, товариш дитинства, плавуча рулить. Так що гарні кролики мають, гарні люди мають мати гарних кроликів. От. Оце наші чисті панончики. Там то, то молоденькі. Ну, десь вже їм до трьох місяців пан. То старші, тим вже чотири ще нема. Я вже їх хочу крити, парувати. Я вже їхню однолітку, що її мама була баранка, пустив. Опача! Молодчинка. О, це красава. До речі, можу цю кролицю продати. Якщо комусь цікаво, народ, акція. Хто перший скоренько пише на Viber, тому і продам. Можливо, або собі лишу. <laughs> Ну клас, клас. Вона покрита супер паноном, цей панон тепер їде в Підволочиськ. Та там ціла історія. Та, правда? Ой, молодець. Ой, молодець. Я думаю, що ж ти їсти не хочеш. Ну, подивіться, це кролиці нема ще чотири місяці, вона вже як цей кріль. Я кажу, я вчора її важив, то мала три дев'ятсот. Чи позавчора. Ну, вчора ні, бо то були свята. Ну, в общем. Такі. Угу. Любов, любов, все, все, все дуже добре. Все дуже добре. Ти взагалі молодець. Вона трошки страшна, бо вона жила в великому вольєрі. А сестри її зараз село Пуків біля Рогатина. Пан Іван там є, то, то він має її дві сестри. То я йому подзвоню і сказав, що одну вже спарував, так що найби вже пробував. Теж будуть дуже класні кролі. Ну. Працюєш, правда? Цей самець родом від Василя з Білої. То не мій самець, в мене є інші. Але цей мені тим, тимчасово попав, то я його тимчасово ним скористався. Хто знає Василя з Білої, то нормальний чувак. <laughs> Гарні у нього кролики. Все чудово.
Кому кого цікавить, можна дати номер телефону. Кролівники мають товаришувати. Так. Ну, в общем, е- оцю кроличку він покрив, цей панон. Бачите, який панон класний. Збитий, круглий, просто як яблучко. Правда? Ну, вона молода довго, але уявіть собі, яка вона виросте, коли їй буде, та як йому півтора року, чи там рік, чи скільки. Не знаю точно скільки, але ну, видно по крольові, що це <laughs> не малюк. Ладно, йдемо ще на молодіж зараз глянемо. Цих, тих тут закриваємо. Тільки закривається зверху і всі. Так, тим зараз даємо їсти. Тих ми пощепили. О, вік їм десь майже півтора місяця. Ми їх пощ... Я їх пощепив місяць, тиждень тому. Ага, такі вони. Трошки більші. Ну, ці красавці. Тут три дівчини. Тут три хлопці і одна дівчина. І тут три дівчини. Саме краще, напевно, ті дівчині, що між тими хлопцями. <laughs> Так, зараз я їм дам корму. От. Корм я їм даю, нагадую, у мене товариш мій робить, я задоволений дуже тим кормом. По чудовій ціні беру і кролики самі бачите, дивіться, які класні. Каже, дає сіль і добавку, вітамін, та й добре. Результат є. Дивіться. Опача, нічого собі відео три рази побачили, значить ми їх зараз вже забираємо. Ой. <laughs> Такого в мене вже відео не було, що три, як то кажуть, три садки за одне це. Добре, йдемо годувати своїх чудових кроликів. О, ці гарненькі, молоденькі, ті дві дівулі. Та поїде, ця поїде. В Дубно, та? Певно, десь туди, в ту сторону, в ту сторону точно, та. Е, мама її вже не тут, мама її вже в іншому місці, але її брати і сестри молодші отут. Якщо цікаво. Так. Тато в неї теж дуже класний. Від того самого тата, що вона, від того самого отці. Ну, в общем, рахую, що буде все дуже добре. Добре, друзі. Зараз ми вас погодуємо. Чудові наші кролики.
Після тяжкого робочого дня саме це, саме те. Я б навіть сказав. Добре, всім щастя, здоров'я. Слава Україні. До зустрічі. Хто дивиться, дякую, що дивитесь. Лайкайте, пишіть щось, поспілкуємося, щось вам підкажу по можливості, що знаю, бо знаю далеко не все. Добре, всім здоров'я. Пока.